Як знайти справжнє щастя? Де джерело цього щастя? Всі люди абсолютно прагнуть бути щасливими. Біблія відкриває нам і дає розуміння найвищого виміру щастя і називає його блаженством. Фундаментом, основою блаженного серця є прощений гріх, покриті й незараховані провини, можливість отримати благодать через повну непідступну щирість визнання свого гріха. Вона тільки в Бозі. Нерозкаяний, невідкритий гріх забирає спокій, мир у серці, вселяє у серце панічний страх перед Богом, перед Його покаранням. Єдиний шлях отримання прощення та відповідно блаженства – це визнання своєї провини, відкриття власної провини перед Богом. І Ісус Христос взяв на себе наш гріх, прибив його на хресті Голгофи, викупивши тих, хто визнає свій гріх перед Ним від прокляття та вічної загибелі. І Він чекає, поки ми прийдемо, приймемо Його любов, відкривши перед Ним своє серце.